Не йдеться мова про передачу Україні томагавків. Як би ми не фантазували, станом на зараз цієї вандерваффе в Україні немає. Вона не очікується, бо був такий посил. Дональд Трамп ще розмірковує. Ми мріяли при попередній адміністрації, що, можливо, зараз як погодять і ці томагавки полетять по Росії, не погодили. Станом на зараз, ще раз, немає жодних предпосилок для того, щоб Україна отримала ці ракети. Одразу треба зробити такий дисклеймер, зазначити, що є міжнародні зобов'язання, яке на себе брало так само Сполучені Штати Америки, як і решта 34 країни західного світу. Це називається режим контролю за ракетними технологіями. Це 35 країн, представники свого часу зібралися, здається, в 70-х роках чи в 90-х, неважливо. І вони приблизно так, дуже примітивно, двома реченнями домовилися, що, шановні панове, ми тут зібралися, давайте накладемо на себе зобов'язання не передавати третім країнам ракети, технології, будь-які креслення, які можуть дозволити цій країні створити ракети з радіусом дії більше 300 кілометрів. Продати 300-кілометрові ракети питань нема. Все, що більше, повинно залишатися у вас і нікому не передавати. На підтвердження цієї тези подивіться, що за час війни повномасштабки <clears throat> Україна жодного разу не отримувала від наших друзів, партнерів, колег, союзників нічого того, що може літати на відстань більше 299 кілометрів.